Веселі пісні, щирі посмішки та пес Патрон просто в центрі нашого міста. Минулими вихідними у нашому місті пройшов благодійний концерт в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0». Просто на площі 95-го кварталу виступали учасники зразкового театру естрадної пісні «Меліса», а допомагав їм в цьому пес Патрон. І наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Щирі посмішки дітей, танці з псом-патроном та аплодисменти перехожих. Саме така атмосфера вирувала вихідними на площі 95-го кварталу, де відбувся благодійний захід за участі вихованців зразкового театру естрадної пісні «Меліса» музичної школи номер 4, який вони влаштували просто неба.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги в морі сушать весла. Яка я козачка, який ти козак.
Мистецька спільнота міста не перестає працювати задля блага оборонців. Нещодавно для армії небайдужі змогли придбати 13 дронів. Загалом кожен благодійний виступ – це посил шаленої мотивації бійцям, частинка позитиву та щирості, віра у те, що скоро запанує мир.
Це дуже правильно, тому що ці заходи допомагають нашим хлопцям наблизити нашу перемогу.
Захід, на який завітало зо два десятки містян, відбувся в рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0». Його місія – за 7 тижнів об'єднати 7 районів нашого міста задля збору коштів на придбання 7 пікапів для військових частин нашого міста. Долучилася до участі у марафоні і учасниця ансамблю «Меліса» Аліна, яка вважає, що українці на всіх фронтах об'єднуються заради спільної мети – перемоги.
Ми будемо співати і таким чином залучати містян для збору коштів. Я вважаю, що кожен має бути на своєму місці, і наш заклад також на мистецькому фронті підтримує зараз захисників.
Загалом на заході вдалося зібрати 5350 гривень. Всі вони підуть в загальний збір району задля допомоги Збройним силам України. Благодійний марафон триватиме до 14 квітня. Тож кожен, хто ще не встиг, має змогу підтримати культурний фронт, допомогти нашим героям-захисникам та разом наблизити таку довгоочікувану перемогу. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях учасниця ансамблю «Меліса» Аліна Кутузова та Марина Котляр. Я вас вітаю.
Вітаємо.
Вітаємо.
Давайте почнемо з такого питання. Як і в кого з'явилася ідея організувати ось такий захід?
Ну, в місті Кривому Розі проходить загальноміська акція «Єднаймось заради перемоги 2.0». І в рамках цієї акції збирають люди кошти на пікапи. Містяни про це знають, і я чула навіть на цьому заході, як казали, це 7 районів, 7 пікапів, 7 тижнів. Ми такі, так, так, ми на це збираємо. В нашому закладі, в 4-й музичній школі, навіть низка концертів проходить. Але, розумієте, ці концерти, вони для обмеженого кола глядачів, тому ми вирішили влаштувати такий публічний виступ на вулиці для того, щоб залучити якомога більше містян до збору коштів. Тому що не кожен може прийти до школи, мабуть, хтось не знає, але ми афіші, звісно, всюди публікуємо. Та все ж, коли це на вулиці проходить, то кожен бажаючий може на це подивитися, може долучитися, задонатити.
Є ті, хто... Угу.
Тому і вирішили на вулиці, так, у людному місці співати, збирати кошти, залучати якомога більше людей.
Угу. Угу. Розкажіть трохи про підготовку до концерту.
Ну, готували взагалі до концертів. Взагалі це Аліса, це місце, де ми відпочиваємо, але ще й приходиться потім виступати, то ми готуємося до концертів взагалі. А до цього концерту більше треба було морально підготуватись, тому що нема сцени звичної, да, нема освітлення, нема залу, де сидять люди, і ти не розумієш, чи будуть в тебе зрителі, чи ні. Тому це було так трохи для нас дивно, але ми настроїлися і принаймні ми отримали задоволення.
Хвилююче було, можна так сказати.
Так, да.
Так? У вас був пес Патрон, всі ми це побачили в сюжеті, і люди також бачили його тоді в цей день на площі 95-го кварталу. Розкажіть, будь ласка, як перехожі взагалі реагували на нього?
Та, у нас був самий найкращий пес Патрон, найвеселіший, найзапальніший. До речі, так зізнаюся, це заступник директора <laughs> нашої школи Оля Кулакевич, так. І вона педагог, вона якось так вміє працювати з дітьми, то вона так дуже з дітками там танцювала, вона якось там намагалася їх залучити до танців разом з нами. Люди, звісно, на це реагували дуже позитивно, вони разом із нею співали, з ним, з псом Патроном, співали, танцювали.
Так.
Вони охоче кидали гроші, коли от бачили таку активність. Тому я вважаю, що пес Патрон у нас найкращий, і ми ще будемо запрошувати його на наші заходи.
Угу. Тобто він не востаннє виступав з вами, так?
Ні-ні.
Ми з сюжету почули, що ви назбирали трохи більше 5 тисяч, 5635, здається, так? Чи розраховували ви на таку суму?
Ну, ми розраховували на більше, чесно кажучи. Да.
Угу.
Ну, може, час був не такий вибраний, бо людей було не так багато. Да? Донатили, співали з нами, навіть танцювали.
Але взагалі людей не було багато. Тому ми вирішили в цю суботу ще раз такий концерт влаштувати, такий захід, да, в більш людному місці, може, більш зручний час.
Угу. Угу. І так, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це буде за концерт, де саме і трохи деталей.
Ну, завтра у нас у школі четвертій музичній відбудеться концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса», тому ми всіх запрошуємо.
Угу.
Приходьте до нас. Але вуличний концерт ми плануємо ще влаштувати у суботу на ринку соцміста, на перехресті біля булочної номер 1.
Угу.
Всіх також чекаємо, будемо із задоволенням раді вас бачити. А ще у нас планується декілька концертів також в школі, але не мелісовських, інших. Тому слідкуйте за нашими афішами, ми завжди раді глядачам, раді нашим гостям.
Угу. У нас триває цей марафон «Єднаємо заради перемоги КР 2.0» вже декілька тижнів. Розкажіть, будь ласка, чи ваша музична школа вже брала участь у якихось заходах в рамках цього марафону, чи це було вперше?
Ні, не вперше. У нас вже проходив концерт, присвячений українській музиці. У нас проходив концерт, в якому брали участь наші викладачі. Завтра у нас концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса». 26-го, якщо я не помиляюсь, у нас концерт зразкового духового оркестру «Портрет» імені Валерія Дьоміна.
Угу.
І як вишенька на торті, у нас в рамках фестивалю «Сучасні ритми» буде квартет баяністів, дуже крутий, з міста Дніпра.
Угу.
Тому також ми чекаємо, запрошуємо. Так, можу зізнатися, що наша школа вже зібрала, тобто от 3 концерти, і ми зібрали вже трошки більше 50 тисяч гривень.
Це ви маєте на увазі також в рамках «Єднаймось заради перемоги», так?
В рамках всіх концертів. Так, на 7 пікапів.
Угу.
Ну, є 50 тисяч гривень вже є, так.
Тобто вже є така чимала сума, можна так сказати, так? Угу. Так, розкажіть, будь ласка, трохи про діяльність вашого ансамблю «Меліса», що він собою уявляє і так далі. Тобто основні тези, будь ласка.
Ну, я до цього ансамблю прийшла недавно, тому тільки знаю загальні такі. Це місце, ще раз повторюсь, де ми відпочиваємо. Знаєте, так швиденько є така притча, да, коли матуся багатодітна не знала, що їй робити, бо вона вся знервована, вона пішла до бабусі, і бабуся дала їй якусь корисну пораду. І потім діти думають, де матуся кожний вечір на 20 хвилин залишається одна, і що вона там робить. І вони підглядають в щілинку, так, і бачать, що матуся п'є каву, їсть з тістечком, да, і думи якісь, да, розслабляються свої якісь думи.
Розслабляється.
І вони питають потім: матуся, а що ти там робиш кожного вечора? А матуся каже: я роблю вам щасливу матусю.
Угу.
Тому це можна так сказати про наш колектив, що там матусі відпочивають від поганих новин і намагаються зробити дітям щасливих матусь.
Угу. Так, тобто ви, можна сказати, відпочиваєте душею і тілом частково, так?
Так, так.
Розкажіть, як часто у вас проводяться якісь заходи, можливо, концерти, от саме ансамблю «Меліса»?
Ой, дуже часто. У нас Меліса взагалі учасник міських, районних конкурсів, фестивалей. Ще в довоєнний час ми завжди приймали участь. Ну, я кажу, ми, <laughs> я взагалі-то також в цьому колективі не дуже давно, але мій син випускник цього колективу.
Угу.
У нас мами пішли по стопам своїх дітей. <laughs>
Навпаки, так?
Навпаки.
Навпаки, так. Тобто наші дорослі мелісята – це мами учасників або випускниця там у нас Катюша є. Але я відхилилась від теми.
Про заходи ми з вами говорили.
Заходи.
Угу.
Тобто ми завжди приймаємо участь у якихось міських заходах, нас запрошують на виступи районні. Ну,
Дуже багато, так?
дуже багато, дуже багато.
А чи берете участь у якихось конкурсах, турнірах, вокальних, танцювальних, от щось таке?
Звісно, звісно.
Звісно, весь час.
Розкажіть, можливо, про останній або про той, який вам найбільше запам'ятався.
Значить, в Новий рік з улюбленими піснями. Це був наш перший конкурс в дорослому складі.
Угу.
До речі, ми зайняли перше місце.
Угу. Вітаю вас.
Так що дякую.
І чула я, до речі, про цей концерт, про цей захід «Новий рік з улюбленими піснями».
Дякую, так. А взагалі-то наші діти багаторазові чемпіони, вони володарі гран-прі конкурсів і фестивалів усіх рівнів, тобто там від міських до всеукраїнських, міжнародних конкурсів. Вони завжди кудись їздять, там до міста Києва, наприклад. Взагалі Меліса в минулому році була за кордоном, представляла там українську пісню.
Угу.
Так що у нас дуже насичене, цікаве життя.
А за кордоном де саме були?
Так, вони були в Швеції
Були в Швеції, да,
Угу.
були і в Іспанії, здається.
Угу. І саме в Меліса скільки у вас приблизно людей налічує цей колектив?
Та я так і не скажу, напевне, десь осіб 90, <laughs> якщо так.
Багато, мабуть, так? Ого, нічого собі, такий
Тут треба велика сцена, щоб всі вийшли.
Ні, може, трошки менше, але оце ж батьки, діти, ми всі завжди разом.
багатогранний, так? Угу. Угу. Ну, тобто ви маєте на увазі і дорослих, і дітей, тобто це всі вони входять, так, в ці 90 людей?
І коли у нас... Так, і коли ми збираємось на репетицію, у нас майже повна зала тільки <laughs> самої Меліси.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, чи плануєте у найближчому майбутньому брати участь у якихось конкурсах, ну, не враховуючи «Єднаймося заради перемоги КР 2.0», а саме от якихось конкурсах ваш ансамбль буде брати участь? Можливо, готуєтесь до чогось?
Так, ми плануємо, готуємось. Ну, поки це так, таємниця, тому що ми ще, да, поки ми не будемо готові, впевнені, що ми можемо вже вийти на якусь сцену таку.
Ага, не можна поки що розповідати, так? Угу. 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 Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю зібрати дійсно якомога більше коштів на наступних ваших заходах в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0». Ну і, звісно, на інших ваших заходах і конкурсах.
І ми вам також дуже вдячні за запрошення. Було дуже приємно відвідати вашу студію. Повторюся, що в суботу у нас ще один вуличний виступ на соцмісті. Запрошуємо усіх містян, тому що це, насправді дуже щемливо, коли якась бабусічка приходить і там 5 гривень, 10 гривень кидає нам в скриньку. Ми вдячні всім за донати і чекаємо вас на наших концертах.
Так, будемо сподіватися, що прийде багато людей. І не забувайте, що маленьких донатів не буває, навіть ваші 5, 10 або 15 гривень також можуть допомогти. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були учасниці ансамблю «Меліса», це Аліна Кутузова та Марина Котляр. Ми поговорили про захід, благодійний захід, який відбувся цими вихідними на площі 95-го кварталу за участю ансамблю «Меліса» та пса Патрона. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.